Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас із Черкас. Сьогодні у нас двадцяте серпня. дев'ятнадцять градусів зраночку. Камальвочка. Красунечка. І сьогодні нам обіцяють десь до двадцяти шести градусів, а зараз так. Вночі було прохолодно. Вже так і не знаю, прохолодно чи підемо на річку <laughs> з Дімоном. Вже встава, водичка, воздух.
До речі, зараз хочу почати своє відео так, як це роблять багато блогерів.
От.
Може, підвищаться перегляди.
Прокинулася все, поснідала, вмилася. От. І тепер іду, вийшла на вулицю. Зараз зайду в А Т Б. Треба купити Дмитрику молочка, а потім в Аврору зайду, там подивлюсь кое-що. І на базар. Пішли зі мною. Ой, на кожному перехресті, на кожному углу продаються кавуни. І кругом вони різна ціна. Тут ціна скільки? тридцять. Тут по тридцять. Там біля депота така ж сама вроді палатка тридцять п'ять вчора хотіли купити. Дині по вісімдесят, а вчора я в депоті в Делікаті купила майже сімдесят половинку дині. Така велика. Ну, солодка, як мед. Так що тут біля на сімсот там біля А Т Б кавуни по двадцять сім гривень брали ми, дуже гарний половинку. Ні, зараз не на базар, схожу зараз в А Т Б, а потім на двадцять другий автобус під'їхав, зовсім пустий. Жіночка біжить. Так, тут ось є економ-клас, этот секонд, Аврора, аптек дуже багато. Блошиний ринок. Всякі тут продаються. Посуд. О, а що це ми поливаємо? Плітку, траву поливають. От зараз з вами подивимось отут. Ох, тут і дороги, звісно. Тут були у дівчинки двадцять сім, а може вже подорожчало. Щось нема вже. А по чому кавуни у вас?
двадцять сім.
А, двадцять сім, ага. Ой, диня тут дешевше, ніж кругом. Зараз вон половинки є.
Вибирайте, дуже смачні солодкі.
О, бачите, тут по двадцять сім, а там тридцять, ближче до центру тридцять п'ять кавуни. Може, різні хазяїва, хто зна.
Комусь тут спалили на той неділі палатку з кавунами, з динями горіло ночі. Суза п'ятнадцять, а яблуки по п'ятдесят. Так, ідемо в А Т Б. Що тут сьогодні в А Т Б? О, банан п'ятдесят сім гривень. Мандарин моркот майже сто. А, лимончик. Мені надо лимончик. А лимон
Відтепер здійснювати покупки в А Т Б ще приємніше з запашною свіжозавареною кавою.
по вісімдесят одна гривня. Что ли? По вісімдесят одному.
Завітайте у відділ.
Слива тридцять п'ять.
Фруктів та овочів рідного краю. Наш
Яблука по вісімдесят дві гривні. А кавуни? А це жовтий. А гала яблуко по п'ятдесят одна гривня. Кавуни по шістнадцять з чимось. Так, молочка, молочка. Що тут у нас з молоком? Так, літр молока тридцять вісім гривень. Таке щодня. Яготинське сорок сім. п'ятдесят гривень літр молока. Яготинське. О, знижки сьогодні на сулугуні п'ятдесят три. На такий скибочка. Маасдам по п'ятдесят вісім, ну тут уже, мабуть, не сто п'ятдесят, а сто тридцять. А ні, сто п'ятдесят, гляньте. сто п'ятдесят грам. Треба взяти. Візьмемо такий. Гауда. Гауда по п'ятдесят чотири. Ну тут, ні, теж сто п'ятдесят грам. Да. Ой, оці хороші на яєчницю я беру завжди. Зараз знижка. О, яйце подешевшало трошки. Було вже п'ятдесят, зараз сорок сім. Так. Перець тридцять чотири. Ой, а кабачок у нас двадцять одна гривня. Кабачок. Можна кабачок взяти. Так, ось моя покупочка, сир, молоко, губки кухонні і лимончик. Зайшла в Аврору. О, зошити, зошити. О, куплю зараз Дмитрику. Хоч тут і дівчинка, але це замок. Йому тема ще з замком актуальна. Напитки всякі, пепсі.
Цикорій зараз по сорок дев'ять. А тут мочалок і нема маленьких, як я купила в А Т Б. Всі такі великі. Носочки. Ось такі Тарасу купляла по двадцять дев'ять. Ось такі жіночі по двадцять дев'ять. По тридцять дев'ять. Дитячі. О, які манюнькі. О, чотирнадцять гривень. Хо-хо-хо. Морська тема. А це такі невеличкі блокнотики по дев'ять гривень. Я собі отакий вибрала. А кабачок почему у вас? п'ятнадцять. Угу. Слива сорок, кабачок п'ятнадцять. Так, нагрузилася, малини купила, кабачків. Повна сумка тут. Все вже знімати ніяк. Руки зайняті. Пішла дома, подивлюсь. Время одинадцять годин, фонтан включили вже. двадцять градусів тепла, але <laughs> дітвори нема, ніхто поки не купається. Прохолодненько. Так, ну що, друзі, ось я прийшла вже додому. О, така чорна. В цьому році загоріла, і Дмитро такий чорний, і я все загораємо. Сонце пече. Сонце до нас так, сонце так добре до нас пристає. Так, зараз покажу, що ми купили. Що я купила на базарі ми. Так. Оце значить, це з А Т Б. Молочко яготинське зараз а, по знижці. А, п'ятдесят. Ну, по знижці А Т Б, по картці А Т Б сорок сім гривень. А, такий сир майже п'ятдесят дев'ять з кибочками. Гарний сир. А, губки кухонні я купила маленькі. Ой, вже поклалась ось. Ось такі я купляю. Це в мене ось тут вони лежать на цьому моющому. Бо отаку, бо отаку поклали губку, і воно, ну, дуже не, невдобно. А ця маленька, класно, намочив, помив, що це. Якщо це такі десять штук, в А Т Б сімнадцять гривень.
О, це що в А Т Б купила. В, в этом купила ось таку коробочку. Той раз купила маленьку, була якась акція дев'ять гривень. Дмитро в мене її забрав. Ось купила таку вісімнадцять. Тут два відділення. Щось можна чи зелень заморозити, чи що. І оце ще таку купила, щоб не железну, губка щітка силіконову. Там сковородку потерти, щось таке. Так, ну а на базарі малинка. Ось така малинка. Ну, погана, гарна малинка. Ну, угу. двісті гривень, сто вісімдесят багато. А це бабушки сто п'ятдесят купила. Ожина за кілограм сто гривень. Це грам шістсот, тут жіночка взвісила мені на п'ятдесят гривень. Зелені це за десять гривень. Кабачки по п'ятнадцять гривень кілограм, це три штуки на шість гривень. Такі сливи. Теж якийсь чоловік продавав по сорок гривень, так, п'ятдесят, шістдесят, ну такі по сорок. Тверденькі, правда, ну хай полежать. Ось такі персики по п'ятдесят, домашній персик, не знаю, який ще на смак. І ну, такі огірочки по сорок п'ять гривень. Пів кіла взяла. Оце і все. І ще а, в А Т Б лимончик взяла. Хочеться іноді з чаєм попити.
Ну ось, дорогі друзі, я вам показала деякі а, ціни на деякі товари в Черкасах. І зараз буду готувати обід. Потім, якщо буде час, змонтую відео це. І треба онука вивести на майданчик, бо вже давно не гуляв. От я всім вам дуже вдячна за підписки, за перегляди, за коментарі. І бажаю, щоб якомога швидше в нас настав мир. Хай щастить!